Доброго дня, дорогі друзі і шановні гості! Вітаємо всіх у цьому прекрасному залі нашого гостинного музею.
Сьогодні ми перегортаємо ще одну сторінку нашого художнього життя. Відкриваємо виставку «Гармонія над хаосом».
Гармонія – це наша творчість. Хаос – це темні сили, які заважають нам жити і творити.
Доброго дня, Україна моя! Доброго дня, наша рідна земля! Доброго дня вам, шановна громадо! Діти сьогодні вітають вас радо.
Наші таланти розпустять вітрила, в небо піднімуть нас радості крила. Вітер натхнення запалить серця, творчість живе у цих стінах щодня.
Талант – слово багатогранне. Про нього можна говорити довго. І наш народ багатий на таланти, одним з яких є пісня.
Кожне своє враження, кожне переживання чи прославлення ми висловлюємо в пісні.
На сцені вокальний колектив «Чері Бері», художній керівник Олена Вишняк.
Виглянуло сонечко, швидко вже кінець, пострибало зернятко, перший промінець, скаче по полям, назустріч вітрам, пісеньку наспівує веселеньку нам. Скаче по полям, назустріч вітрам, пісеньку наспівує веселеньку нам.
Слово для привітання надається Буряк Тетяні Григорівні.
Я хочу привітати всіх з відкриттям цієї чудової виставки. Вона є особливою, тому що вона в основному представлена роботами дітей. А сьогодні особливий день для молодих художників. Вони дуже переживають насправді, і багато рідних, друзів, знайомих прийшли привітати дітей. А сьогодні будьте щедрими на слова подяки, на хвалу, на підтримку і на гроші, звичайно. Тому що кожна дитина про щось мріє і сподівається, що <laughs> ця маленька мрія здійсниться. А я також хочу що привітати і подякувати керівників студії «Нова мрія» з тим, що ця подія знову сталася в нашому житті. Особливо Нілу Петрівну, яка є унікальним педагогом, який володіє трьома секретами.
А, перший секрет – це те, що вона дає дітям віру в себе і віру в свої таланти. А, діти стають а, сміливими, впевненими в собі. І саме такі люди, вони а, частіше досягають успіху. А наступне – це те, що а, вона а, розуміє, що цей світ матеріальний. І а, малювати просто для малювання не потрібно, потрібно свої роботи продавати. Обов'язково заробляти гроші, тому що художник – це не бідний художник, да, який просто малює заради процесу. Це все-таки професія, якій дуже багато тисячоліть, я б навіть так сказала. Вона завжди була популярна, потрібна. Завдяки ній ми вивчаємо історію, життя, нашу, нашу минувщину, дивимося а, на сьогодення очима художників через творчість. А, тому, звичайно, а, це праця, яка має оплачуватися. І діти з самого маличку це розуміють, це дуже круто. А, і третій момент а, це те, що діти стають відомими та медійними завдяки таким заходам, які організовує студія «Нова мрія». А, тому що малювати в тумбочку не потрібно, слова Ніни Петрівни. А, потрібно малювати і показувати себе, вірити в себе. І я більш ніж впевнена, що за десять-п'ятнадцять років а, світ м, почує нові імена. І я впевнена, що серед цих імен будуть наші діти.
Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями рятуємо батьківщину.
Хочу вам висловити слова подяки, щирої подяки від, від всього, від всього серця, тому що в нинішні часи дуже важливо і дуже головне підтримувати наше покоління, наших діток, які йдуть до світлого майбутнього, які вірять в те, що незабаром будуть кращі часи, буде перемога. І тоді нашим дітям буде ще краще, легше йти до їхньої цілі. Діти, які навчаються у вас в студії «Нова мрія», вони у нас особливі, тому що у них, як то кажуть, їх нейромережа, вона розвивається ще більше, коли діти сидять, малюють, займаються творчістю. Але ж ми всі знаємо, що крім творчості, вони так само морально надихаються разом з вами, поруч з вами, бо є ви дуже великий, гарний е, вчитель не тільки е, самого живопису, а ще й також е, підтримка і вчитель взагалі м, по життю.
Бо ваші слова дуже надихаючі завжди. На кожному занятті, я знаю, діти спішать і біжать до, саме до Ніли Петрівни, бо там цікаво, там заповзято і там дуже натхненно. Тому ми вам дуже вдячні. Я думаю, всі батьки мене підтримують. Ми вітаємо вас з сьогоднішньою виставкою і бажаємо вам ще більше діток, більше натхнення і більше виставок. Дякуємо вам.
Дуже дякую за гарні слова. Дуже дякую. А зараз я е, хочу е, кілька слів перед тим, як ми перейдемо до наших основних частин, я хочу сказати кілька слів про експозиції. Представлені експозиції тринадцяти художників, троє дорослих і десять дитячих. Е, Ось наймолодші у нас Вероніка і Богдан. Їх роботи в рамочках на папері – це гуаш-папір. Це ще, так сказати, проба пера. Але подивіться, наскільки вони талановиті, наскільки вони самобутні. Хочу звернути увагу на те, що сьогодні вперше у нас експонується художник міжнародного класу Анжеліка Пермітіна. Її роботи знаходяться ось у цьому куточку. Вони в такому чорно-білому стилі. Ви можете підійти, подивитися. І це у нас вперше в Україні, і я дуже пишаюся тим, що саме в нашій студії працює Анжеліка. Представляю я свої роботи, ви зможете подивитися центральна експозиція і при вході. Хочу звернути вашу увагу, є одна чарівна робота, це фламінго «Сім бажань». Підійдіть до фламінго, потримайтеся за крило, загадайте одне бажання, і воно буде виконано. Це обов'язково. На це був націлений нейроживопис. А вже всі сім бажань вони виконають тільки господарю картини, якому вона дістанеться. А зараз е, просимо всіх прийняти участь спочатку аукціон, а потім розіграш лотереї.
Я люблю малювати пейзажі, квіти. На моїх картинах зображено ромашки, на них гадають, люблять чи не люблять. Котик – це відпочинок літом на морі.
Е, Ось це, ця дівчина зображена на свято Івана Купайла, я його запам'ятала. Я вдячна Нілі Петрівні, що вона нам дає змогу малювати картини.
Стартова ціна вісімсот гривнів. Хто дасть більше? вісімсот гривнів. Раз. вісімсот гривнів.
вісімсот, вісімсот десять.
вісімсот десять. А є? Богдан, є вісімсот десять гривень? Нема. Тільки треба казати, коли є. Так я теж можу казати. Робота нашого наймолодшого художника Богдан Яровенко. сімсот гривень. Раз. сімсот гривень. Два. Україночка Поліни Фоньки. шістсот і робота продана. Прекрасного, талановитого, дорогого нашого художника Вані.
Мені вісім років, я вже займаюся малюванням два роки. Два з половиною роки. Сьогодні було тут шість картин. Тут тільки чотири, а так їх було шість. Одну на аукціоні, на аукціоні було, а п'ять було виставлено.
дві тисячі сто. Раз. Дві тисячі сто. Два. Дві тисячі сто. Три. Робота продана.
Сьогодні відбувалася моя третя е, художня виставка. Я працюю в цій студії вже два роки, і мені дуже там подобається. Я насолоджуюсь моментами, коли працюю і малюю ці картини.
Відбулося відкриття нашої третьої виставки «Гармонія над хаосом». Я дякую всім, хто підтримує. Дякую всім, хто сьогодні присутній поруч з нами, з нашими наймолодшими художниками і найстаршими. Я вчора думала, які підібрати слова для виступу, що сказати для всіх, а сьогодні дивлюся і зрозуміла, немає таких слів. Немає слів, які передадуть оте диво, що творять оці маленькі пальчики, оці маленькі золоті дорогоцінні пальчики, маленьких художників, які щодня творять диво, дарують нам радість, дарують нам віру в наше майбутнє, дарують нам віру в перемогу, не дають нам здатися, заставляють нас рухатися уперед. Тому всі ми повинні підтримати наших дітей. Підтримуйте їх, купуйте їх роботи, хваліть їх, любіть їх. Побачите, пройдуть роки, і із тих, хто буде найвідомішим, найзнаменитішим, будуть ваші імена, будуть імена ваших дітей.
Мене звати Вероніка, мені вісім років, займаюсь я в, м, е, один рік. У мене було шість картин, п'ять на виставлено і одна аукціонна. Мені подобається малювати небо, море і людей.
Я представив е, як, такі роботи, як мій човник на фоні дерев, на фоні ну, річки, цього моста. Також в мене була робота як маяк, берези та дорога до лісу. Є ще були роботи як Греція, тобто грецька структура, грецькі доми і всього-всього.
В художній студії я займаюся вже два роки. Я намалювала дуже багато картин. Сьогодні на виставці у мене було сім картин. Більшість з них вже я продала. На малювання цих картин у мене йде два-три заняття. Це, по-моєму, не дуже багато, доволі швидко.